Всім привіт, друзі! Сьогодні до мене приїхала посилка, яку я замовляв на AliExpress. Це бокс для акумуляторів 18650 під повербанк. Сьогодні ми її розпакуємо і протестуємо. Давайте розпакуємо посилку. Навіщо мені цей ножик, я не знаю, я вже і так навчився добувати. Але хай буде. Замовляв я в білому кольорі, мені чомусь подобається білий колір, а не чорний. Тому замовив в білому. Замовив я на 6 акумуляторів. Він мені вже подобається в білому кольорі. Досить таки симпатичний. Зараз ми його дістанемо. Так, китаєць поклав ще якусь бумажечку. Тут на англійському і на китайському. Ну, я не знаю ні англійський, ні китайський. Так що ми її кладемо в сторону. Так, що приїхало з самим боксом? Нічого. Зараз ми тут поправимо контакт. Так. Даний кейс, я так розумію, він на защолках. Стекло вже наклеєне, тут на ньому ще плівочка. Зараз ми візьмемо акумулятор і будемо збирати його. Ось такі тут є входи. То так буде правильніше. Вход один, вход другий. Заряджається він як micro USB, так і Type-C, є ліхтарик. Також підтримує швидку зарядку. Даний повербанк, якщо я не помиляюсь, 22,5 Вт. Давайте зараз візьмемо наш акумулятор і будемо його збирати. Так, взяв я акумулятори. Давайте тепер будемо їх сюди вставляти. Плюс-мінус зрозуміло де. І вставимо перший.
Алло, а чого не влазить? Вліз. Правильно, да? Головне не перепутати, бо спалимо. Так, три акумулятори ми вже заклали. Четвертий. П'ятий. І останній. Давайте його зараз увімкнемо. Так, видно, да? 100% показує. Це добре. Для його коректної роботи потрібно буде його розрядити разів два і зарядити. І потім він уже буде відкалібрований і можна буде користуватися. Все, повербанк працює, можна замовляти. Продавця рекомендую. Посилання на даний кейс залишу під відео. Всім дякую за перегляд. Зараз попробуємо підключити до нього лампочку. Так, а що таке? Все, горить. Зараз підключимо телефон. Все, зарядка пішла. Все працює. Давайте попробуємо підключити до другого входу. Зарядка пішла. Все працює.